Законопроєкт про відновлення електронного декларування чиновників підтримала в першому читанні Верховна Рада. За проголосували двісті дев'яносто дев'ять депутатів, повідомив нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк у Telegram. Законопроєкт передбачає, що декларації треба подавати не лише за цей рік, а й за попередні. Більше про це говоримо із Олексієм Леоновим. Це член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики, голова підкомітету з питань оподаткування податком на додану вартість. Доброго ранку, пане Олексію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, от власне, електронне декларування, чому його так довго не відновлювали? І, власне, яким чином зараз електронне декларування вплине на державні процеси?
Це нормальна ситуація під час війни, коли декларування закривається і ця інформація стає закритою, але війна, на жаль, по-перше, затягується і затягнулась. По-друге, наші чиновники, наші можновладці, маючи доступ, як то кажуть, до державних грошей, інколи цим зловживають. І це про це говорить і суспільство, і про це говорять і журналісти, і всі розуміли, що декларування потрібно повернути. Наскільки мені відомо, повернення декларування – це є рішення, яке було досягнуто під час перемовин з ем ве ефом, і фонд повністю погодився з тим, що це потрібно робити, є суспільні настрої для того, щоб це повернути. І люди повинні знати, де, на що і як живе чиновник або можновладець. Е, насправді, головна ідея полягає в тому, щоб зосередитись на перевірках статків чиновників і виявити, якщо є брехня про незаконне збагачення або необґрунтовані активи, які з'являються під час війни е, у людей, е, у чиновників.
Пане Олексію, якщо законопроект або коли законопроект буде проголосований у другому читанні, скільки часу буде у чиновників, аби задекларувати свої статки?
На це буде дев'яносто днів з моменту набрання чинності цього закону. Потрібно внести, є багато, на жаль, за інформацією з НАЗК, є багато чиновників, які не заповнювали декларації в двадцять першому — двадцять другому році. Ми розуміємо, що також повинні будуть декларуватися військові та ті, хто пов'язаний з сектором оборони, але це буде стосується саме цієї категорії, стосується вже після закінчення воєнного стану. Але, на жаль, ще раз повторюсь, є багато чиновників, багато можновладців, які не декларувалися у двадцять першому — двадцять другому році. Також було закрита така стаття, як проживання людини. Тобто багато НАЗК, на жаль, навіть не знає, де хто сьогодні перебуває з цих людей, і ця інформація повинна бути відкрита, і люди повинні про неї знати.
Ви сказали, пане Олексію, про військових. Які військові посади підпадають під декларування Що це за люди і чи є виключення взагалі в цьому законопроекті?
Ну, якщо ми говоримо стосовно військових, ще раз повторюсь, найголовніший меседж в цьому законопроекті – це що військові та подібні посади у секторі оборони не повинні будуть декларуватися до закінчення війни. Що стосується саме які посадовці, ну це майже весь сектор Міністерства оборони. І якщо ми говоримо про саме, саме військових, то потрібно більш детально подивитися на сайті Верховної Ради, тому що перелік дійсно, ну, немаленький, як то кажуть.
Ну і пане Олексію, от власне, чи повернуться електронні декларації саме в тому вигляді, в якому вони були до повномасштабного вторгнення, чи будуть вони доступні до перегляду а, будь-кому?
Ну, перш за все, вони будуть доступні правоохоронним органам та органам, які займаються перевіркою. Це НАБУ, САП, НАЗК. І це найголовніше, якщо це потрібно. Що стосується е- суспільства, так, люди зможуть подивитися, які статки є у е- можновладця або у чиновника. Єдине, там буде декілька е- таких, е- як то кажуть, ограничень. Це стосується місця проживання людини та саме регіону, де, де знаходяться його статки, тому що, ну, ми розуміємо, що це правила безпеки, які все, все одно, ну, не, не всі можновладці, як то кажуть, непорядні. Е, але е, найголовніше, що є суспільний запит такий, що люди хочуть бачити, хочуть розуміти, на що і як живе е, чиновник, якого вони обрали у владу, і що саме він має, як то кажуть, нажити, нажити в своєму житті. Тому доступ буде, доступ буде відкритий. Все, що стосується правоохоронних органів та антикорупційних органів, вони зможуть отримати інформацію повну. А що стосується суспільства, тобто буде деякі запобіжники, але вони незначні, і люди зможуть повністю дізнатися про всю інформацію.
Чи правильно ми розуміємо, що під категорію посад чиновників, які підпадають під декларування, потрапляють і органи місцевого самоврядування, і всі інші виборні посади?
Так, звичайно. Звичайно, і так повинно бути, тому що люди довіряють е, працювати можновладцям і чиновникам з е, бюджетом, і всі, хто мають доступ до бюджету, е, бюджету місцевого, регіонального, бюджету державного, вони повинні декларуватися обов'язково. Це стосується і суддів, це стосується і місцевої влади, і я особиста моя думка, що це, ну, і думка усіх депутатів, які голосували за цей законопроект, що це, це повинні ми приймати, це прозорість, і ми повинні суспільству е, надавати такий сигнал, що ми прозорі, і ми нам нічого приховувати, тому що нам довірили це.
Чи є якісь обмеження щодо майна власності, які можна не декларувати? Якісь обмеження за вартістю, наприклад?
Ну, зараз обговорюється це питання. В першому читанні було прийнято таке рішення, що буде гранична сума, це майже сто тридцять чотири гривни, сто тридцять чотири тисячі гривень. Наприклад, якщо ви забули, скажімо так, щось задекларувати, і вам потрібно, щоб антикорупційні органи вам про це нагадали, або у вас є якась власність вартістю до ста тридцяти чотирьох тисяч гривень, і ви допустили помилку, то це буде не кримінальна справа, це буде попередження, і ви маєте час для того, щоб внести це в є-декларацію. І насправді одним з дуже важливих рішень зі сторони народних депутатів, яке з'явилось під час обговорення з НАЗК, це спрощення є-декларації, можливість покращити її, можливість її заповнювати. Тому що багато насправді людей, хто заповнював декларацію раніше, казали про те, що це ну, дійсно важкий процес. І насправді навіть коли ми спілкуємося зі своїми європейськими колегами і їм пропонуємо, як то кажуть, пожити трошки по нашому антикорупційному законодавству, вони не завжди погоджуються, тому що вони розуміють, що в нас воно дійсно непросте.
Пане Олексію, як ви думаєте, після того, як цей, під час того, як цей законопроект стане законом, чи багато правок приймуть? Наскільки він може змінитися?
Ну, насправді, якихось принципових е, змін в законопроекті не буде. Є, є питання, які стосуються військових, які обговорюються в Верховній Раді. Є питання деякі пов'язані саме з заповнюванням, заповнюванням декларації та часом, який потрібно на заповнювання. Але є найголовніше, є діалог, і голова фракції Давид Арахамія, фракції «Слуга народу», про це завжди говорить і говорить у своїх телеграм-каналах, що є діалог, ми чуємо усіх, нема тут немає задачі сьогодні, як то кажуть, зробити ще, ще сложніше для людей. Є задача основна – показати суспільству, що влада відкрита, влада хоче, щоб люди бачили це, щоб це було прозоро. І я впевнений, що найближчим часом буде друге читання і Верховна Рада проголосує та підтримує. Ніяких принципових змін насправді між першим і другим читанням ну, не очікується.
Дякую, пане Олексію, за розмову. Це був Олексій Леонов, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. Ну а ми говоримо про електронне декларування, про законопроект, про його відновлення.
З- Так, зараз на зв'язку, підказують нам, вже є юристка Центру протидії корупції Тетяна Шевчук. Пані Тетяно, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Ранку, вітаю.
Пані Тетяно, як ви оцінюєте новий законопроект щодо електронного е-декларування? Чи є зауваження у Центру протидії корупції до того документу, який депутати Верховної Ради вже підтримали у першому читанні?
Ну, найперше, ми раді, що цей законопроект врешті був поданий. Ми говорили про відновлення декларування десь, мабуть, з літа минулого року, бо ми розуміли, що закриття реєстру і відміна обов'язку декларування було важливим в перші дні великомасштабного вторгнення, але далі воно вже було невиправдане і дозволяло недоброчесним посадовцям ховати свої статки і уникати відповідальності. На жаль, от зайняло більше року, власне, подати законопроект і прийняти його в першому читанні. Щодо недоліків, то я можу сказати, що в принципі основне те, що ми хотіли в законопроекті, це відкритість реєстру. Цей законопроект передбачає. Є проблемні моменти. Перш за все, це те, що будуть приховані імена всіх осіб, які зазначаються в декларації, тобто повне ім'я дружини, наприклад, чи чоловіка, усіх бізнес-партнерів та, та будь-кого, хто там умовно позичав гроші якомусь посадовцю. Це може бути великим, ну, великою такою діркою від приховування від суспільства якихось оборудок чи щось такого, чи приховання майна. Ця інформація буде відкрита для антикорупційних органів, але закрита для суспільства. Але я нагадаю, що основна цінність декларації – це те, що всі, всі люди, вся публіка може відкривати декларації і дізнаватися про чиновника всю інформацію. І ось ця цінність публічного контролю, вона буде трошки пошкоджена ось такою нормою.
Як, як ви думаєте, чи багато зараз в НАЗК буде роботи тоді, коли цей законопроект стане законом?
Так, Анастасія.
Роботи буде дуже багато, оскільки, найперш за все, потрібно буде відредагувати реєстр технічно, щоб закрити всі декларації осіб, які перебувають на окупованих територіях або біля окупованих територій, а також усіх осіб, які задіяні в справах безпеки та оборони. Ну, це дуже важко зробити автоматично, однією клавішою це не зробиш, це достатньо вагома технічна робота над реєстром. Плюс декларації будуть подані за дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять другий роки. Тобто, коли раніше, умовно, декларації подавалися за півроку і потім ще, умовно, рік НАЗК перевіряло за попередній, і кожного року це було близько мільйона декларацій, то в цьому році обсяг збільшиться майже вдвічі. Тобто це буде дуже, дуже великий обсяг роботи для ен зе ка.
Скажіть, а як ви оцінюєте ту норму, про яку згадував, про яку згадував наш попередній спікер Олексій Леонов, що наразі депутати розглядають можливість запровадження норми про сто тридцять чотири тисячі гривень, якщо декларант не вказав якесь майно чи власність на суму меншу від ста тридцяти чотирьох, якщо не помиляюсь, тисяч гривень, то буде отримувати лише попередження.
Ну, дивіться, кримінальна відповідальність і так наступала з достатньо більшого порогу щодо недекларування майна. Щодо штрафів, то поки перегляду немає, наскільки я розумію, це буде інший законопроект. А щодо норми обов'язку декларування, вона стосується орендованого майна, тобто, наприклад, оренди квартир чи машин, ну, що найчастіше орендується. В принципі, ця норма потребувала уточнення, бо попередня була достатньо розмита. Але ми бачимо тут певний корупційний ризик, що можна теж буде приховувати деяке майно, оскільки вимога стоїть така, що декларант повинен вказувати майно, яким він користувався більше ста вісімдесяти трьох днів, і оціночна вартість оренди повинна складати не менше цих ста тридцяти чотирьох тисяч або п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів. І, ну, і, власне, питання тут експертизи, як встановлювати ось цю вартість користування. Тобто виходить, що антикорупційним органам кожного разу потрібно буде звертатися за експертизою, що практично неможливо і утруднить їхню роботу. Ми сподіваємося, що певних змін зазнає норма в процесі роботи, бо все ж таки досить великий корупційний ризик приховування майна. Ну, умовно, раз в півроку змінювати дороговартісне житло в центрі столиці і не показувати ні його, ні джерел доходів на це житло. Ну, як такий приклад.
Як багато, от за вашими оцінками, за оцінками організації Центру протидії корупції, загалом новий законопроект залишає варіантів для приховування своїх статків чиновникам?
Ну, власне, я назвала цих два основних варіанти. Це приховування через підставних осіб, які просто не будуть зазначатися для, для громадськості, і через ось орендоване майно. Ну, є інші варіанти, які були в законі, тому що, звісно, ми не можемо передбачити всього, і люди винахідливі, щоб приховати свої статки, але загалом декларації – це достатньо потужний антикорупційний інструмент, як ми бачили, вони діяли, ми, ми бачили кримінальні справи щодо ухиляння від подачі декларації чи недекларування майна. І ось цей, мабуть, страх кримінального переслідування, він змушував багатьох чиновників декларувати все, що в них є. Тобто багато інформації ми отримували з електронних декларацій. Я сподіваюся, повернеться вся практика.
Ну і, пані Тетяно, скільки чиновників, якщо у вас є така інформація, подавали свої декларації, попри те, що це було не обов'язково під час повномасштабного вторгнення?
Я, на жаль, не володію такою інформацією, вона є в Агенції запобігання корупції, але потрібно розуміти, що багато чиновників не подавали декларації свідомо, ну, доброчесних чиновників, хотіла сказати, тому що подача декларації, вона починала строк притягнення там до відповідальності за якісь порушення, а оскільки не було обов'язку перевіряти, то насправді це міг би бути способом ухиляння від, від відповідальності, оскільки особа могла подати декларацію з помилками, там, з неправдивою інформацією, інформація не поділяє, не перевіряється, нема, бо разом з відміною публікації відмінився е, зобов'язання НАЗК е, перевіряти електронні декларації і притягувати до відповідальності. Е, і таким чином, е, ну, е, це було б ухиляння, е, і тому багато доброчесних чиновників просто чекали е, е, відновлення ось е, цього обов'язку декларування. Е, ну, е, по-моєму, НАЗК говорило, що близько а, там, п'ятдесят чи шістдесят відсотків осіб вже подали декларації за дві тисячі двадцять перший рік, тому що декларування, як нагадаю, почина-, починалося з першого січня дві тисячі двадцять другого року, і потім якби просто припинилося. Багато людей подавали декларації, коли вступали на посади, наприклад, коли були конкурси в Національне антикорупційне бюро, то кандидати подавали декларації, щоб показати ну, свою доброчесність і щоб дати змогу певній комісії перевіряти інформацію про них.
Дякую, пані Тетяно, за те, що змогли долучитись до нашого ефіру. Це була Тетяна Шевчук, юристка Центру протидії корупції.